Доброго вечора, друзі! Лунає свисток у нашому завершальному поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. І зустрічає м'ячем, і зараз правим флангом простріл! Відбиваються гравці Sykhiv Angels. І Олег Чунес зараз розганяє власну атаку, власного колективу, його удар! Давали дриблінг. І Коваль Василю вдалося просто без проблем зараз відібрати як цукерочку в дитини цей м'яч, передача і удар! Гол! І відзначається зараз. Стрийський з м'ячем. Передача, Петрів. Зараз відмінно знаходить партнера по команді. І простріл! Так як слід. ЛФК Стрийська знову довгі передачі. У виконанні гравців і удар гол! І відзначається. За таку відмінну передачу. Побачили, що він підключився до атаки. Денисяк, його удар! Мука. Фальдука, але не проти нього досвідчений Коваль Василь, який відбирає цей м'яч, його удар! Angels потрібно такі епізоди вирішувати, тому що можуть не пробачити в цьому епізоді удар гол! Зараз відзначається новим номером і вдало проти Гураля зараз пішов саме відбір м'яча гравець Sykhiv Angels. ЛФК Стрийська з м'ячем і удар! Зараз вирізалося виконання Коваля Василя. Знову його передача, Денисяк. Денисяк з м'ячем, передача, удар! Передача вперед. Янов. Передача на Коваля. Коваль, удар! Гол! Проспали зараз. Дриблінг, Фальдука взяв під себе, проте не вдалося йому пробити по воротах. І Шиянов. Шиянов його передача. Олег Чунес зараз саме керманича колективу Sykhiv Angels. Удар! Знову виконання. Михальський. Його передача на партнера по команді. Фальдука. І передача, удар! Гол! Зараз зменшують відставання.
Зараз удар! Знову виконання гравців. LFC Стрийського удар! Гол! Гуралю Олегу зараз вдається зрівняти рахунок у сьогоднішньому поєдинку. 3-3. Передача на Денисюка. Відмінне переведення. Шиянов. Шиянов зараз все ще залишається з м'ячем. Коваль. Коваль, передача, удар! Гол! Чунис Олег зараз мовчить в цьому епізоді. Костюк, його передача на Гураля. Гураль! Гураль зараз з м'ячем. Гураль і удар! Sykhiv Angels з рахунком 3-4 у сьогоднішньому поєдинку корпоративної ліги. На